Рисах так.
А чи ви згодні з їхніми вимогами? Якщо так, якщо ні, як ви реагувати?
Я не можу сказати, чи згодний, тому що я ще не прочитав вимоги. В принципі, повторююсь, що <clears throat> вирішення даного питання це є компромісне. Тобто завжди буде знайдений компроміс між позичальником і комерційним банком.
Ну, але тим не менш, вам люди якісь вимоги передали. Чи передасте ці власне вимоги в Нацбанк?
Обов'язково.
Ну що ж, ну спасибо.
Скажіть, будь ласка, ще одне запитання. От зараз ну, така була тенденція давно раніше, що рефінансують комерційні банки. Це гроші платників податків, не тільки за тих, хто взяв позику, а це всі загальноукраїнські податки, які є в Україні. Вони частково йдуть на рефінансування того ж самого банку.
Ні, ні, податки є податки, кредити рефінансування це є
А що Нацбанк має свої випуск, ну, як монетний двір Америки має свої окремі гроші?
Це не є кошти платників податків.
А тоді чиї, поясніть, бо я далекий, може, від економіки.
Це є державні кошти.
А державні
Комерційним банкам є державні кошти, а позичальникам нема допомогти.
Всієї
Ну, гаразд, а будь ласка, ще відрекомендуйте ім'я, прізвище, вашу посаду.
Романик Роман Романович, начальник управління Національного банку України в Тернопільській області.
Добре.